Вітаю вас, любі дітки і шановні наші дорослі, на занятті з малювання. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала, він на землю міцно ліг, називають його. Правильно, малята, сніг. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, якого кольору сніг? Так, вірно, білого. А який сніг на дотик? Так, холодний. Зима – це дивовижна пора року. В цей період вся природа начебто завмирає, спить, сховавшись під білим полотном снігу. Сніг приносить велику користь. Найголовнішу – це захист рослин від замерзання. Сніг є захисником від холоду багатьох тваринок. Миші рятуються під покривом снігу від морозів і продовжують вести активний спосіб життя, знаходячи собі їжу протягом усієї зими. Снігом користуються для укриття зайці. Під снігом сплять ведмеді у своїх берлогах. Тож давайте, малята, ми з вами сьогодні намалюємо засніжене дерево. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу з намальованим силуетом дерева, фарба білого кольору, волога серветка, допомога дорослих і гарний настрій. Але для початку підготуємо наші ручки для роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Ми сніжиночки малі, покружляли в вишині, а зима нас підганяє, землю всю нами встеляє.
Ось таке зимове, гарне, засніжене дерево вийшло в мене. Спробуйте і ви. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. До побачення, малята! Бувайте здорові!